Привіт, друзі! Давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Давайте подивимося і скажемо, якого кольору стало небо. Восени, дітки, небо похмуре, синє, сіре. І нам здається, що хмарки опустилися низько над землею. Із-за похмурої погоди все рідше і рідше з'являється сонечко. Але коли воно з'являється з-за хмарок, воно майже не гріє. А також, малята, восени часто дні стають вітряні. Тож давайте скажемо, яким буває вітер? Так, вітер буває сильним, холодним. Молодці, дітки. Вітер може навіть підіймати листочки із землі і кружляти їх у повітрі. Ось подивіться, дітки, як невеликий вітерець кружляє осінні листочки. Тож, малята, сьогодні під час заняття ми пригадали з вами осінні явища природи. І я вам пропоную під час прогулянки з батьками поспостерігати за цими явищами і пригадати, якого кольору небо, як гріє сонечко і як дме вітерець. Тож дякую за увагу, бувайте!